Дітки, вітаю вас! Пропоную вам сьогодні зліпити сніговичка. Давайте пригадаємо, з яких частин складається сніговичок. Ось подивіться на цю картинку. У сніговика обов'язково є верхня частина, голівка, середня куля і нижня велика куля. Подивіться, ось якого сніговичка я вже зліпила. Велика кулька знизу, посередині середня і верхня, це голівка нашого сніговичка, маленька. Ще у сніговичка ось є такі дві ручки, і обов'язково у сніговичка є якийсь капелюшок або відеречко, ось такий носик, морквинка і гудзики для прикраси нашого сніговичка. Подивіться, як треба ліпити кульку. Ось, відчіпуємо шматочок пластиліну, він у мене дуже такий м'якенький. Розминаємо його пальчиками, потім розкатуємо ось так, такими рухами круговими, допомагаємо, кладемо, можна покласти ось так на долоньку і по колу розкочувати кульку. Ось яка кулька у мене вже вийшла, подивіться. Так, ще я заготувала такі ж самі кульки. Маленька кулька, притискаємо її до середньої, потім прикладаємо нижню і стискаємо всі кульки разом. Ось у нас вже вийшов сніговичок, але нам треба його прикрасити. Чого не вистачає? Не вистачає ще нашому сніговичку ручок. Відчіпуємо два невеличких шматочка і так само розкочуємо їх на долоньки. Ось. Одна кулечка у нас вийшла, подивіться, і так само робимо наступну. Ось. Потім прикладаємо ці наші ручки до середньої кульки, притискаємо і другу. <clears throat> Я беру синій пластилін, відрізаю шматочок. Це у нас буде відеречко. Так, ми робимо ось такий невеличкий стовпчик, розкочуємо його між долоньками. Зверху потім ось так пальчиками зжимаємо і ось так прикладаємо до голівки сніговичка. Ось подивіться, який сніговичок у нас. Так, ще нам треба зробити носик, а носик у сніговичка – це морквинка. Відчіпую помаранчевий пластилін. Робимо такий малесенький стовпчик і з кінчика ми його робимо гострим. Ось такий морквинка у нас така дуже гарна. Ось який носик у сніговичка, подивіться. Робимо очі, відчіпуємо чорний пластилін, два малесеньких ось шматочка. Притискаємо до голівки одне око, потім інше. І залишився ще у нас шматочок чорного пластиліну, робимо три маленьких гудзика. Один, потім другий і ось третій. Подивіться, який сніговичок у нас з вами вийшов сьогодні. Дітки, всім до побачення, бажаю успіхів!